Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, хороші новини для українців із Польщі. Друзі, Biedronka, Lidl та інші мережі в Польщі збільшують зарплати для своїх працівників з 1 січня 2023 року. Отож, друзі, скільки платитимуть? Взагалі вже офіційно 4 мережі супермаркетів повідомили про підвищення заробітних плат. Розмір заробітку варіюється залежно від стажу, місця роботи та посади. Однак, друзі, в середньому з початку 2023 року базові працівники супермаркетів будуть отримувати в середньому на 300-500 злотих брутто більше. Отож, друзі, прогнозовані зарплати виглядатимуть таким чином. Aldi, продавець, початківець зможе заробити від 3710 до 4210 злотих бруто. Працівник з досвідом не менше 3 років на цій посаді від 4010 злотих до 4610 злотих. Керівник магазину на початку кар'єри отримуватиме від 5910 злотих до 6810 злотих, а після 3 років роботи від 6810 до 7710 злотих. Також передбачені підвищення для працівників складу. Для початку вони отримуватимуть 4160 злотих бруто, а після трирічного стажу 4860 злотих. Також Lidl працівники-початківці зароблятимуть від 4200 до 5150 злотих бруто. Ті, хто мають стаж, можуть розраховувати на зарплату навіть до 5600 злотих бруто. Працівники складу Lidl після підвищення отримують від 4800 до 5250 злотих бруто. І більш досвідчені з них можуть розраховувати на зарплату понад 6000 злотих бруто. Також менеджери Lidl можуть розраховувати на заробітну плату до 7 тисяч злотих бруто. Kaufland, друзі, касири-продавці без стажу, залежно від місця розташування самого магазину, зможуть розраховувати на 4200 злотих, 4800 злотих бруто. І після першого року роботи вони отримуватимуть вже 4400 і до 5000 злотих бруто. Працевлаштовані в дистриб'юторських центрах як комірники, залежно від досвіду, отримуватимуть 4300 до 4800 злотих бруто. Biedronka, друзі, понад 60 тисяч працівників мережі Biedronka на основних посадах, магазинах і розподільних центрах отримуватимуть приблизно на 500-700 злотих бруто більше. Зарплата на посаді касира-продавця становитиме від 3950 до 4300 злотих бруто, залежно також від місця розташування магазину. Після принаймні 3 років стажу від 4100 до 4550 злотих бруто.
Комірник з найменшим стажем зможе розраховувати на 4300 4600 злотих брутто. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців щодо зарплат. До зустрічі!